Ні здирництву у вишах під Кабінетом міністрів протестували студенти. Зокрема, вони виступають проти постанови уряду щодо запровадження плати за пропущені заняття. Заступник міністра освіти і науки Тарас Фініков, який вийшов до мітингувальників, усі звинувачення відкидає. За його словами, постанова не є обов'язковою і кожен виш сам вирішуватиме, чи запроваджувати платні послуги, а також сам встановлюватиме вартість послуг і штрафів. Щоб висловити всі скарги та пропозиції щодо урядової постанови, чиновник запросив усіх присутніх прийти наступного вівторка на круглий стіл до Міністерства освіти. Нагадаю, постанова уряду від 30 квітня передбачає оплату студентами додаткового заняття в разі, якщо він пропустив заплановану пару, скорочення кількості бюджетних місць та позбавлення стипендії за бодай одну трійку.
Це оплата за невідвідані пари без поважної причини. Так? Це оплата за користування інфраструктурою університетів, басейни, спортивні зали і тому подібне. Тобто зараз ми фактично виступаємо проти комерціалізації освіти.
Якщо ви один прогуляли і просите індивідуальної консультації, це може коштувати, ну, там 20-30 гривень. Ну, я кажу це умовно. Якщо, скажімо, це стосується великої групи і, скажімо, це ціноутворення може бути і менше.